Приступаючи до нього, каменя живого, хоча людьми знехтуваного, але Богом вибраного, дорогоцінного, і самі, як живе каміння, будуйте із себе дім духовний, священство святе, щоб приносити через Ісуса Христа жертви духовні, приємні Богові. Тому що в Писанні сказано: «Ось я покладаю на Сіоні камінь, наріжний, вибраний, дорогоцінний, і віруючий у нього не буде посоромлений». Отже, для вас, хто вірує, він дорогоцінність, а для невіруючих камінь, який відкинули будівничі, він став наріжним, камінь спотикання і скеля спокуси. Вони спотикаються, не підкорюючись слову, на що й були визначені. Але ви, рід вибраний, царське священство, народ святий, люди надбання, щоб сповіщати чесноти того, хто покликав вас із пітьми у своє чудове світло. Отже, не залишайте сміливого прагнення вашого, якому є велика нагорода, тому що терпіння потрібно вам, щоб, виконавши волю Божу, одержати обіцяне, бо ще зовсім недовго, і грядущий прийде, і не забариться. Праведний житиме від віри, а якщо відступить, не матиме насолоди душа моя в ньому. Ми ж не з тих, хто коливається на загибель, але віруючі на спасіння душі. Віра ж є сутність того, на що уповаємо, впевненість у тому, чого не бачимо.
Наші вітання вам з України, шановні друзі, і будемо говорити трошки про віру. Як ми можемо зрозуміти, то Богові без віри догодити неможливо, бо праведний вірою житиме. Ні з закону ми не можемо виправдатися, ні в який інший спосіб, тільки вірою в Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Тому ми повинні зрозуміти, що тільки міцність нашої віри, коли ми дійсно є тими каменями в Домі Божому, які неможливо зсунути, тільки тоді ми можемо догодити Богові і виконати Його задум на наше життя. Але якщо ми, як те сміття, яке носиться вітром, чи як ті хвилі, які підвладні вітрові, сьогодні тут, завтра там, сьогодні вірю, завтра не вірю, то тоді дійсно ми далекі від Господа і абсолютно не знаємо ні Його особисто, ні Його любові, ні Його задуму на наше життя, ні Слова Господнього. І просто перебуваємо в такому душевно-тілесному християнстві, яке нічим не відрізняється від людей цього світу.
Так, для цього ми і святкуємо щоріч Різдво, для цього Ісус і прийшов на землю, щоби ствердити Боже Слово і явити нам своїм життям, собою, що ми маємо бути духовні, ходити за Духом і дійсно Духом впокорювати наше тіло і нашу душу, як Він і показав приклад. Дух підкорив його тіло, його душу. Навіть тоді, коли він вже знав, що зараз прийде Юда і він буде зраджений, і буде страждати, і буде розп'ятий, він впокорював душу духом, хоч вона і страждала. І так і показують нам апостоли, щоб ми дійсно в вірі рухалися до досконалості, пізнаючи Слово Боже. Тому що тільки духовні вони можуть з'єднатися з Богом. І той, хто не має Духу Божого, той не є Христовий.